Вітаємо вас, шановні глядачі! Зараз ми перебуваємо на двадцять восьмому трирічному конгресі українців Canada, що відбувається зараз у Toronto і проходить з чотирнадцятого листопада по шістнадцяте. Тут збираються лідери громади, політики та активні громадяни. Серед них Іван Бейкер, депутат канадського парламенту від району Етобіко Центр. Вітаю, Іване, рада вас бачити. Як ваш настрій і як другий день конгресу?
Ну, слухай, дякую, що ви запросили на це інтерв'ю. І настрій дуже, скажімо, такий, я підборений, бо тут є сотки і сотки лідерів української громади е, з цілої Canada, з заходу і сходу, з центральної Canada, з півночі до півдня. І це, я знаю, показує, яка сильна громада, яка завзята, і всі говорять про те, як ми маємо працювати, повинні працювати разом, щоб підтримувати Україну до, до перемоги. Так що я, це мене підборює і задовольняє, і всі готові на роботу.
Як ви вважаєте, які ключові теми зараз є найважливішими та найголовнішими для обговорень, е, для існування української громади в Canada? Та, можливо, чи були вони підняті вчора чи сьогодні на сцені?
Так. Ну, перше всього я скажу, що щодо української громади зараз одна з моїх проєктів – це є петицію, яку я, я, я спонсорую в канадському парламенті, що стосується знайти шлях до permanent residence для тих, котрі тут з України, але також з інших країн. В, в, в випадку українців це на CUAET візі, але з інших країн є інші візи, котрі не мають зараз шлях до, до P R. І так що я, власне, над цим працюю, працюю в уряді. Знаєш, це є, перше всього, українці, котрі приїхали тут від, від двадцять другого року, сильно працюють, віддають багато Canada, встановилися тут, діти ходять до школи тут в Canada. І це на користь Canada, очевидно, і на користь тих, тих родин, цих сімей. Але, очевидно, Canada, канадський уряд, наш уряд сказав, Марк Карні, уряд сказав, що ми не будемо висилати українців назад в Україну, очевидно, бо війна відбувається. Так що треба знайти шлях вперед для цих родин. Я дуже сильно над цим працюю.
Окей, я зрозуміла. Я знаю, до вас часто підходять знайомитися громадяни як Canada, так ті, які тільки прибули та не, не так довго вже проживають в Canada. Тобто це є їхній, здебільшого, постійний запит. Правильно я розумію?
Я би сказав, що так, так, так.
Я б ще хотіла вас спитати. Зараз дуже я чую, що всі фокусуються на молодь та б хотіли, щоб українська молодь тут розвивалася. Яку пораду ви можете дати українській молоді, але можна так казати особисто від вас, не зі сторони політика, без такого фільтру, що би ви порадили?
Ага. Загально молоді в українській канадській громаді, так?
Так, що робити?
Ну, що робити, залежить від зацікавлень, залежить від е, науки, від experience, але я би сказав, що перше всього працюйте, вчіться, становіться е, успішно, але також е, Беріть участь в українській громаді. Тут на конгресі дуже багато молодих. Я не знаю, чи я в своєму житті, я вже на конгресах ходжу вже роками, і я не думаю, що я стільки будь-коли бачу стільки молодих людей.
А це, це правда.
Це, це дуже позитив, і це показує, що наші українці, наш, наша молодь в громаді е, бере лідерство, бере відповідальності на себе. Я думаю, що це дуже позитивне для громади, для України і для майбутнього Canada. Так що заохочую, щоб вони брали участь. І, е, але я завжди тут, щоб підтримувати молодь. Я думаю, чи то...
А ми це дуже відчуваємо від вас. Я знаю, як ви відноситеся до нашої громади. Це дуже приємно.
Дякую.
Так, ми не маємо дуже багато часу, пан Іван має бігти, але ще хотіла б трішечки особисте питання. Я думаю, це всі знають, але, можливо, будуть глядачі з України.
Так.
Ваша матір українка, батько з Америки, звідки?
Так. Ні, батько тут, тут роджений, канадець англійського і шотландського походження.
Тут роджений, окей. О, я, я з ним була одного разу, познайомилася, тоді дізналася.
Так.
А тож, звідки у вас така любов? Хто вам її нав'язав? Я чула, ваш дідусь.
Так, ну дідусь, і я, я коли молодим, то дуже багато час, час, часу провів з дідом і з бабцею. Вони е, приїхали до Canada по Другій світовій війні. Е, коли дід е, жив в Україні, він своє життя ризикував багато разів на незалежну вільну Україну. І е, так що, але також мама, через маму. Так що мама, дідо, баба вчили українську мову, ходив в суботню школу, ходив в неділь, в церкву, недільну школу, на українські танці. Так що це, це знаєш, але я, я тобі скажу ще одне. Як депутат в канадському парламенті, я скажу, що я дуже сильно працюю, е, забезпечити, щоб Canada підтрим... і Canada, і інші країни підтримували Україну, доки вона не переможе. І е, так, це не, це не тільки тому, що я українського походження, а власне це тому, що це на користь Canada. Я вважаю, що е, це в канадських інтересах, щоб Україна перемогла. Бо якщо Україна не переможе, Росія не зупиниться на Україні. І тоді, власне, е, канадці і американці, європейці змусять себе захищати від Росії чи в Європі, чи в Арктиці канадській. Так що і це буде коштувати життя канадців, і, і економічні кошти, фінансові величезні. Так що або ми заплатимо малу, меншу, скажімо, менший кошт зараз, щоб Україна виграла, або будемо платити великий кошт життям і грішми в майбутньому. І я думаю, тому це в інтересах Canada. І я думаю, тому як канадський депутат я постійно це повторюю. Дуже важливо, щоб, я думаю, ми як громада це, це розповсюджували, що в канадських інтересах, щоб Україна перемогла.
Так, ви маєте рацію. А стосовно того, як ви відстоюєте е, українські права, скажіть, будь ласка, які принципи як депутат ви ніколи не порушуєте?
О, які, які принципи? Е, чи можеш повторити питання? Я хочу забезпечити.
Питання, знаєте, якщо у вас є якась opinion, і Ніби що ви не порушуєте, що ви ніколи не міняєте, що б не відбувалося?
Так. Ага, ага, зрозуміло. Ну, я би сказав, що я, як депутат, я представляю мою е, округу Etobicoke Centre, недалеко з цього приміщення, цього готелю. І, е, і я, я представляю всіх канадців. І так що я, мій перший принцип — це є працювати в інтересах канадців. Це е, я ніколи не порушу. Але, знаєш, я також людина, котра е, е, говорить е, е, чесно, е, е, прям е, directly, як кажуть по-англійськи. Я, я хочу, для мене це якнайбільш осягнути, моя ціль — це якнайбільш осягнути на користь канадців і моїх е, тих людей, котрі живуть в Etobicoke Centre. Це моя, скажімо, е, моя ціль завжди.
Дуже вам дякую. А як ви думаєте, які результати чи ініціативи дуже важливо підкреслити на конгресі, що можуть дійсно вплинути на українську громаду в Канаді?
Це цікаво, знаєш, я думаю, що тут є дуже багато, бо обговорювали різні теми, е, чи то імміграційні теми, чи то економічні теми. Е, я думаю, що це може дуже вплинути. Я думаю, що було багато розмов вчора, наприклад, е, міністр е, охорони Канади тут був присутній, промовляв е, і говорив про підтримку України е, канадським урядом, що ми вже двадцять два мільярди доларів е, дали в підтримці України. Велика пропорція того – це збройна допомога. І також до твого питання, для мене, особливо як канадський депутат, я думаю, як Canada може більше зробити, щоб підтримувати Україну, чи то збройною, чи то гуманітарною, чи іншою допомогою. Я думаю, що, власне, що міністр МакГінті оголосив вчора, що додаткові сто мільйонів доларів збройної допомоги тут на Конгресі. Е, так що я би сказав, що Canada провідна країна в підтримці України і, і, і далі буде. І для мене, скажімо, це одна така головна тема, яка вийшла з цього. Але треба далі працювати, і я буду далі працювати, щоб ми, пере... щоб ми допомогли Україні перемогти.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Можливо, я щось вас не спитала, ви хотіли сказати, маєте що додати, чи мусите бігти?
Хочу, хочу просто сказати дякую е, Конгресу українців Канади, що вони зорганізували такий ефективний конгрес, всім лідерам з цілої Канади, котрі приїхали, і, і за їхнє провідництво, і вам за ваше покриття цих великих тем.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую.